Фармадол. Забудь про головний біль.
Є спеціальні місця, куди потрібно виносити батарейки. Робити ось такі затратні партії відправлення, як це відбувається з цієї фури, достатньо складно. Тому існують спеціальні бокси. Ігорю, це інформація для тебе. Ну а більше в таку ось цю батареєчну тему занурився наш кореспондент Петро Кузик. Давайте ми більше дізнаємося. Ігор, один раз і назавжди з'ясуємо, куди і як потрібно утилізовувати батарейки.
Я запам'ятаю, ні, я запам'ятаю. Я дуже уважно слухаю.
Привіт, Петю.
Вітаю, колеги, ще раз. Сьогодні день батарейки, тому ми не випадково сьогодні про це говоримо. Я, звісно, міг би стояти в костюмі батарейки і закликати, що приносьте, збирайте батарейки, не викидайте їх в смітник, а приносьте в спеціальні бокси. І при цьому я знайшов дієвіший спосіб і цікавіший донести інформацію, і розказати, чому це важливо робити, тому що багато батарейок ми користуємося ними, багато завозиться в Україну, не всі вони йдуть в правильну переробку, і це шкода для нашого довкілля, забруднюється вода, забруднюються ґрунти, а також це псує наше здоров'я, якщо неправильно ці батарейки утилізувати чи не туди, куди треба їх викидати. І чому це важливо, ще скажу. Для початку невеличкий такий лікбез. Батарейки, якими ми звикли користуватися, можна поділити на кілька типів в залежності від того, що в них всередині. Основні – це сольові та цинкові. Від наповнення залежить, звісно, наскільки вони довго вам прослужать, наскільки вистачить їхнього заряду, але це все хімія. Ми разом із хіміком навіть розібрали різні батарейки на окремі елементи, і ось що там всередині, пропоную послухати.
Не можна їх розбирати, всі розуміють про отруйність і шкідливість. Якщо ми говоримо про порошок двоокису марганцю, він не дуже корисний там для вдихання, для вживання, в принципі, вміщує добавки, які також є токсичними. Якщо ми говоримо про лужні елементи, то є ті, які при контакті із шкірою, особливо небезпечно з очима, призводять до серйозних хімічних опіків.
Звісно, купуючи батарейки, ми не будемо досліджувати, що там всередині, але важливо знати, як ці батарейки, що з ними робити після того, як ми їх використали, як вони стали непридатними. І що з цього приводу думають люди. Я поспілкувався з киянами і пропоную послухати, що вони роблять, чи знають, що правильно робити з батарейками, які вже відслужили. Послухайте. Використані батарейки домашні, що ви з ними робите?
Викидаю в сміттєвий бак.
Звичайний?
Так.
А чому не викидаєте в ці спеціальні контейнери, де на переробку?
А їх немає просто. Стоять сміттєві баки, є там для скла, є для пластмаси, а для такого у нас немає.
Зазвичай ми їх залишаємо в окремому місці, а потім відносимо в місця збору. Мені здається, їх, мабуть, переробляють і утилізують.
Де їх переробляють і утилізують, і чи дійсно це відбувається, чи вони, може, десь валяються там на складах?
Ні, <laughs> не було такого.
Якщо в магазині є.
Немає батарейок?
Зараз немає.
А чому?
Ну, майже немає приладів, в яких використовуються батарейки. А до війни, то, звичайно, здавали.
В Європі у вартість батарейки виробник вже включає якусь там певну суму на подальшу утилізацію.
Хай коштують дорожче, але тоді ми, тобто це ж ми ж платимо за свою власну екологію. Тобто потім хтось їх викине в річку, а там потім здохне риба.
Ну, ось ми почули думки киян і що вони роблять з батарейками, і про те, як правильно, куди правильно здавати батарейки, і чи дійсно всі вони йдуть в переробку. Ми зараз про це поговоримо детальніше із батарейковою експерткою. Це Люба Колосовська, співзасновниця руху «Батарейки здавайтеся», така промовиста назва. Ми зараз у супермаркеті. Тут є бокс, куди, бачимо, люди приносять батарейки. Такі є в різних супермаркетах, є навіть обрізані пляшки чи такі бокси в наших під'їздах. Скажіть, будь ласка, коротко, чи все, що приносять в бокси, потім іде на переробку?
Дуже залежить від боксів. Тобто величезна кількість батарейок, які збираються в Україні, не доїжджають до переробки, тому що заводу за переробку потрібно платити. Частина людей просто цього не знають, частина компаній безвідповідально роблять собі піар на цьому. І тому для того, щоб точно вияснити, чи йдуть батарейки на переробку, важливо знайти QR-кодик на контейнері, по якому, якщо ви переходите, має бути чітка інформація, скільки зібирається за рік в цьому конкретному місці і куди вони далі йдуть на переробку, фоточки звітів від заводу. Причому треба дивитися і порівнювати, щоб це дійсно відповідало розміру цієї мережі, що це дійсно порівнювати між іншим.
А чи є якась статистика? От ми говоримо, що ми багато приносимо в ці бокси, частина переробляється, частина ні. А чи є цифра, скільки дійсно з тих батарейок, які ми використовуємо, потім правильно переробляється і йде у правильну утилізацію?
В Україну щорічно заводять 160 мільйонів штук батарейок приблизно. Всього лише 3% зараз відповідальні люди збирають, і ми вивозимо на переробку. Тому дуже важливо приєднувати своїх сусідів, оточення і розповідати про це.
А з тими, які не йдуть в переробку, от вони навіть зібрані, що з ними відбувається, де вони, можливо, десь валяються просто на складах?
Є такі компанії, псевдопереробники, вони або беруть гроші там невеличкі за це, а потім вивозять на полігон, можуть закопувати там в приватному секторі, ну, в таких деяких областях і в посадках. Прям ми про це повідомлення отримуємо від людей, від активістів місцевих.
А в нас в Україні є де переробляти батарейки, чи це треба тільки їх вивозити за кордон?
Створювати завод в Україні зараз економічно недоцільно, тому що він би працював пару тижнів там, чи може місяць на рік, мало батарейок. Ну, тобто потрібно збирати набагато більше і потрібна система оплати їх утилізації, яку ми поступово будуємо в торгових мережах.
Знаю, що буквально за кілька днів, напевно, Готується до відправлення ціла фура батарейок, вона поїде за кордон. От скільки коштує здати ці батарейки туди в утилізацію?
Сама фура, її переробка коштує приблизно 1 мільйон гривень для того, щоб відправити. Но це залежить від того, хто здає, в якій кількості здає, скільки це коштує.
От за цю фуру, яка вже зібрана, готується до відправки, хто за це заплатить?
Да, їх чотири, до речі.
Вже 4 фури, так?
Да, ми збирали, ну, за минулий рік всі, які зібрані, незабаром буде дуже велика відправка. Да.
Хто за це заплатить цей мільйон?
Ми зробили таку систему в Україні, що виробники батарейок, які продаються в мережах, партнерах проєкту, з кожної проданої батарейки відраховують відсоток на переробку, як в Європі. Тому найбільша кількість це фінансують рітейл-мережі, далі це компанії відповідальні, які здають нам батарейки 1+1, зокрема, тобто із корпоративно-соціального бюджету. Також просто волонтери скидаються коштами, небайдужі люди. Також важливо сказати, що в такі контейнери в мережах можна здавати декілька батарейок, там до 50 своїх власних. Якщо у вас є вже три там 6-літрові пляшки повні, не треба їх приносити в сільпо, зв'язуйтеся з нами, батарейки здавайтеся, в гуглі легко знаходиться, і ми підкажемо, що робити з цим.
А от ви говорите, я вас слухаю про те, що це зараз в основному все побудовано на ініціативі волонтерів, громадських організацій, які цим займаються.
І важливо рітейл-мереж відповідальних.
Так, але що на рівні законодавства? От, наприклад, в багатьох європейських країнах вартість утилізації включена вже в ціну батарейки, і нікому додатково не треба думати, що потім робити. Ми вже споживач заплатив, потім ця батарейка правильно буде утилізована і вона не нанесе ніякої шкоди довкіллю. В Україні щось подібне є, чи, можливо, напрацьовується, і ми будемо мати якісь закони, які будуть це чітко регулювати?
Декларативно це є в новому законі про відходи, який прийнятий влітку. На рівні практики ще дуже-дуже далеко від цього. Закон про батарейки також зареєстрований як чернетка, але нас відділяє там точно кілька років від того, щоб це приблизно стало реальністю. От там є ще, ну, така складна історія, що є велика кількість компаній, які хочуть це через державу ці кошти пустити. А насправді в Європі так не роблять уже 35 років. І дуже важливо, щоб це робили саме бізнес, а держава їх тільки контролювала.
Цікаво, якщо буде такий закон, який буде регулювати це питання, і що у вартість батарейок буде включена вже певна сума на утилізацію, наскільки це може здорожчати ціну однієї батарейки?
Якщо це буде в масштабах країни, то це 100% до 1 гривні, а скоріше за все копійок 20-50.
Ну, це не так, напевно, багато, скільки коштує одна батарейка.
Ну, тобто це там, ну, до 5% від вартості самої батарейки.
Зрозуміло, я вам дякую за інформацію, дякую за роз'яснення. Будемо сподіватися, що більше людей будуть свідомі у цьому питанні, будуть приносити батарейки ось у такі бокси, будуть їх здавати, ніхто не буде їх викидати у смітник, і це не буде забруднювати наше довкілля. Ось такі новини маємо. Вам слово.
Петю, дякую тобі.
Дякую, Петре, дякую. Я дуже уважно прослухав і тепер буду свідомим і абсолютно зрозумів, що мені потрібно робити з цими відходами електроприладів, скажімо так.
Ну, а я тепер чітко знаю, куди йдуть ці всі коробочки, бо мене теж хвилювало. А далі що з ними? Тепер ми маємо відповідь на ці запитання. Дякуємо, Петре.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.